Отже, ще раз добрий день. І сьогодні ми з вами розберемо цікаве питання, яке отак ну, цілком не освітлено в підручнику. Але мені здається, що вам буде дуже корисно в ньому розібратися. Дуже корисно в такому питанні розібратися. Поїхали. Ну, ця картинка вам, я вважаю, знайома. Так? Тут ми можемо побачити воду, ну, принаймні у рідкому стані, у твердому.
Ну, так.
А це в якому, от я показую?
Газоподібному.
Ага, бач, спіймався. Це теж рідкий стан, це маленькі краплі води, скоріше за все. У газоподібному ми воду не можемо побачити. Добре, поїхали далі. Отже, агрегатні стани та фазові перетворення. Давайте подивимось. Ми знаємо, що зазвичай розділяють три основні агрегатні стани речовини. Це такі стани, які ми отут умовно зображуємо: тверде тіло, твердий стан. Далі рідина. Ну і далі вже йде газоподібне, газ. І практично будь-яка речовина може перебувати як в такому, так в такому, так і в такому. А це значить, що між цими станами речовини відбувається перетворення. Ви знаєте, я вам дуже раджу, тут будуть маленькі картинки, ви їх легко можете собі перезобразити. Їх буде дуже мало. Але робіть не дуже маленькі, бо тут будуть ще деякі лінії домальовуватися. Ну, давайте подивимось. А які перетворення ми з вами вже знаємо? Вже знаємо. Між якими і якими станами ми знаємо вже перетворення? А?
Ну, з рідини в тверде тіло і з твердого тіла в рідину.
Так, цілком згоден. Давайте з цього почнемо. Так, давайте подивимось. Отаке перетворення у цьому напрямі від твердого до рідини. Як ми це називаємо? Отаке перетворення.
Плавлення.
Плавлення. Так, так написано. Чудово. А може бути і зворотне перетворення. А зворотне це, мабуть, от бачите, іншим кольором я показую. І інший напрям протилежний. А це як ми називаємо?
<clears throat>
Кристалізація.
Кристалізація, тобто утворення кристалу. Є таке. Чудово. Тобто от дві стрілочки у нас вже є. Але ми з вами от тільки нещодавно, на останньому уроці, познайомилися ще з деякими перетвореннями. Між якими станами речовини?
З рідини в газоподібний.
Так, є так. І як ми його пароутворення?
Пароутворення.
Я вам нагадую, до речі, що пароутворення буває двох типів. Це або випаровування, або кипіння. Про випаровування ми з вами дещо вже сказали, про кипіння це ще попереду, мабуть, завтра. Так, а зворотне перетворення можливе від газу до рідини? Ага. Ми тільки-тільки що про це казали. Згадайте.
Ну, коли конденсація може.
Правильно, правильно, це конденсація. Чого ви так боїтеся? От я тільки трохи змістив. Ще одна стрілочка, і це конденсація. Отже, ми вже хоч трохи знаємо про чотири типи перетворень. Так? Чотири типи перетворень станів речовини. Чудово. Рушимо далі. Рушимо далі. От я трохи зменшив, щоб у нас було місце. А тепер подивіться сюди і скажіть, а якщо нам треба перетворити тверде тіло на газ, взагалі-то це можливо? От, наприклад, якщо у нас є лід взимку або сніг, це тверде тіло,
Це можливо, але це можливо тільки через рідину.
Ну так, можна.
От,
тільки через рідину. Тобто ми з вами можемо що
одразу
Якщо через тверде плавлення у рідину,
зробити? Ми можемо через плавлення, а потім
а потім конденсацію.
як конденсація?
А, ну не пароутворення.
Пароутворення це інше. Так?
Це навпаки, коли з газу в рідину.
Тобто, так. Спочатку розплавити, отримуємо рідку воду, а потім її можна випаровувати або скип'ятити, щоб перетворити на газ. Чудово. Це дійсно можливо, ніхто з вами не сперечається. <clears throat> А я от поставлю зараз, як вам може здатися, навіть дурне запитання. Скажіть, а газ на тверде тіло можна перетворити?
Ну так, тільки також через рідину.
А яким чином? Через конденсація, так?
Спочатку конденсацію, потім кристалізація і тверде тіло.
Так. Причому у природі це весь час відбувається. Водяна пара утворює хмари, хмари дають дощ, так, от пройшов дощ. А потім ця рідина взимку замерзає, і ми отримаємо тверде тіло. Так? Тобто чудово можливе це перетворення. Так.
А зараз ми поставимо ще, можна сказати, дурніше запитання. А чи існує більш короткий шлях, наприклад, від твердого тіла до газу? Тобто не,
Ну, мабуть, існує, але ми ще не придумали.
ну, може, існує. Тобто, ви розумієте, мається на увазі, коли я кажу не через рідину. Так? Мається на увазі, чи можна тверде тіло відразу перетворити на газ, минаючи стан рідини? Ну от,
Це дуже складно уявити.
нібито ні, так? Але давайте трохи подумаємо. Давайте трохи подумаємо. Переходимо на наступний. Отаке. Чи воно існує, чи воно не існує, хто його знає. Так? Давайте дивимось. Давайте дивимось. Про що тут можна згадати? Ну, от я можу згадати таке. Я розумію, що ви цього, скоріше за все, не бачили, але загалом то воно цілком відомо. От уявіть собі якесь село. Так? І у цьому селі десь місяців 4 триває зима. Вона може бути дуже холодною зимою. Як ви гадаєте, хазяйки протягом зими, вони ж здійснюють прання білизни?
Ну, мабуть, так.
Так.
А коли цю білизну вже випрали, вона чиста, але ж вона мокра, її треба просушити. А чи зручно буде розвішувати мокрі там простирадла і ще щось прямо у невеликому приміщенні в кімнаті? Буде дуже сиро. Як ви гадаєте, як сушать білизну у такому випадку?
Ну, якось.
Ну, якось я згоден цілком.
Я бачила просто багато відео там
Ну, якщо вона розповідаєте про тверде тіло і газ, то це через сублімацію.
потім лід
Але як саме?
Ну, <clears throat> як саме, давайте розповім.
Не
Хазяйка робить що? Вона вже добре знає, що до чого. Вона, звісно, викручує цю білизну, швиденько виносить її на двір. Чому швиденько, зараз ми обговоримо. І дуже швиденько на якісь мотузки, які вже простягнуті. Так? І закріплює. Чому швиденько? Тому що, якщо вона буде не квапитись, то може трапитись яка не дуже добра річ. Ота вода.
Кристалізація може вона.
Так, може відбутися кристалізація, і на білизні утвориться вже не вода рідка, а буде лід.
А якщо після цього спробувати оцю білизну кудись повісити і взагалі якось зігнути, то цей лід буде що робити?
Тріскатися.
Танути.
Ні, танути він не буде від того, що ти його згинаєш, а він буде ламатися.
А, він буде тріскатися.
Тріскатися, а разом з ним він буде рвати білизну. Розумієш?
Так.
А якщо спочатку ще мокру білизну повісити, то нічого страшного не буде. Перше, що буде помітно буквально через хвилини, що вода замерзає і утворюється твердий лід. Все. Хазяйка може спокійнісінько йти до хати. Коли вона назавтра вийде у двір, то вона що побачить, як ви вважаєте?
Замерзлі.
Що-що?
Замерзлий одяг, ну якщо вона одяг вішає.
Ні, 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 не замерзли.
Ну, може, холодно тоді білизну.
Ну, холодно, це зрозуміло, якщо вона на морозі перебуває. Але вона побачить, що оцей лід, він уже зник. Практично його не залишилося. Білизна холодна, так, але вона вже суха. Вода зникла. А що, відповідно, відбулося з цим льодом? Як ви вважаєте? Ну, куди він міг зникнути?
Ну, в повітрі він міг перетворитися на газ.
Так, от, так, він випаровується так само, як випаровується вода. Може, повільніше, але, в принципі, теж випаровується. Молекули вилітають і тверде тіло напряму перетворюється на газ. Так? Оцей процес, ну, скажімо так, мене цілком влаштовує, якщо ви його назвете випаровуванням. Але наукова назва сублімація. Тобто, коли тверде моментально перетворюється на газоподібне. Зрозуміло так? І я не знаю, вам, мабуть, через наші нинішні обставини не показували, але є така речовина, у якої таке перетворення відбувається прямо на очах у нас. От можна побачити, як вона зникає. Це йод. Тверді кристали йоду в повітрі дуже швидко випаровуються. Не бачили. Ну добре, просто майте на увазі, що таке є. Отже, є такий спосіб прямого перетворення твердого тіла в газ. Побачили?
Мгм.
Ну і можете таку стрілочку поставити і надписати. Не обов'язково запам'ятовувати цю назву, цілком не обов'язково. Ну і як вам здається, для повної досконалості, мені здається, тут ще якоїсь стрілочки не вистачає. Як ви гадаєте, якої?
З газу в тверде тіло.
Ну так, із газу в тверде тіло.
От давайте ми подивимось уважно. А потім уже пояснимо. Скажіть, отакі, ну, або приблизно такі льодові візерунки взимку на склі, вам, в принципі, знайомі?
Так.
Звичайно. Так.
Звичайно, дуже красиві, дуже красиві. Скажіть, будь ласка, а з якого боку скла вони утворюються? Тобто зсередини чи ззовні?
Ззовні.
Зовні.
Ззовні, чудово. А скажіть мені, будь ласка, ніхто з вас, наприклад, коли їде в автобусі, не малював на цих узорах щось пальчиком?
Малювали.
А ви при цьому бігли за автобусом чи сиділи всередині автобусу?
Всередині. Всередині.
Тож з якого боку скла такі візерунки утворюються?
Ну, внутрі.
Всередині.
Всередині.
Мабуть, все ж таки всередині. Так.
Вы сейчас разрушили наше понимание.
Ну так. Але давайте подивимось. А як же вони утворюються? Як вони утворюються? От, напевно, якщо б я вас не попередив, то ви б мені зараз сказали, що ота водяна пара, яка завжди є в повітрі, вона торкається холодного скла, охолоджується. І при цьому спочатку утворюється що? Ну, якщо охолодити пару, то вона спочатку конденсується, тобто утворюється,
Ну, кристаліки льоду.
ну, ви б, скоріше за все, назвали, що утворюється рідка вода, а потім уже вона кристалізується.
Кристалізація.
Одразу скажу, що таке теж буває. Але розумієте, якщо б спочатку утворювалася вода, а потім ця вода замерзала, то звідки взялися б такі от красиві візерунки? Був би суцільний шар льоду. Згодні?
Так.
А тут бачите як. Так от, буває таке, що утворюється спочатку вода, а потім з неї лід. Але у даному випадку, оцей іній або ці кристалики, це пряме перетворення водяної пари на кристалики льоду. Зрозуміло? Якщо ви бачите отакі красиві візерунки, то вони утворюються безпосередньо з пари. Це вірна ознака.
Ну, можна наводити багато прикладів таких. От крижані візерунки на шибках. Бачите, з якого боку скла утворюється і який механізм. Ми б з вами вже обговорили, що це відбувається під час прямого перетворення пари на кристали льоду. Пари на кристали льоду. Чудово. Як називається цей процес? Ну, він називається теж кристалізація. Ви ж розумієте, чому? Що це і оце, і оце – це утворення кристалів. Розумієте? А тому чому б не назвати його кристалізацією? А тепер подивіться, яка цікава виходить загальна картина. Виходить, є оці три стани речовини. І з будь-якого стану можна потрапити в інший стан або кружним шляхом, або можна потрапити і напряму. Ну, за певних умов, звісно. Це не завжди можливо. Так, зрозуміло?
Так.
Так. <clears throat> Ну, це дуже легко запам'ятати, що з будь-якого стану до будь-якого іншого стану можна потрапити і напряму. Отака закономірність фазових перетворень. До речі, у лабораторії певні кристали дуже часто вирощують прямо з газової фази, тобто отаким процесом. При цьому виходять дуже досконалі кристали. Ну, от у Харкові в інституті монокристалів вирощують такі, які коштують набагато дорожче за золото. Я не знаю, як зараз, але це робили ще нещодавно. Запитання <clears throat> про перетворення. От подивіться. Тільки подумайте, перш ніж відповідати. Подумайте, перш ніж відповідати.
А можна питання?
Ну-ну.
Ну, борщ теж гарячий?
Так. Так. Ну, якщо сказано, що вони охолоджуються, вони однаково гарячі.
Ну, напевно, швидше охолоне вода.
Але. А можеш пояснити, чому?
Ну, тому що жир, він, можна сказати, ну, більше тепло зберігає.
Ну, це таке, знаєш, <clears throat> не дуже зрозуміле пояснення.
Ну, так сказати.
Тут є дуже просте пояснення, Богдан, подумай ще. Він дійсно зберігає, але як він це робить?
Але ж як він це робить?
Ну, у нас, можна сказати, ну, на воді він плівкою.
О, ну.
Поверхня жирна плівка, та вона не так сильно дає вийти
Чому?
ну, пару гарячому.
О. Дивіться, один з головних механізмів остигання, дуже важливий, це випаровування. Так? Чим швидше йде випаровування, тим більше відбирається тепла. Згодні з цим?
Так.
Так от гаряча вода випаровується і при цьому досить швидко остигає. А борщ не може так швидко випаровуватися, тому що у нього на поверхні виникає така хоч тонесенька, але досить, я б сказав, міцна жирна плівка. Тому борщ буде остигати значно повільніше. Таке пояснення зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так, ну молодець, Богдан. Оце вже другий варіант, це правильно. Так, а ну таке. Як ви гадаєте, навіщо це роблять? <clears throat> От я поставлю питання трохи інакше. А яким процесом ми маємо запобігти, щоб фрукти добре зберігалися? Що нас влаштовує під час зберігання? Давайте зроблю ще одну маленьку підказку. А з якої речовини значною мірою складається будь-яка рослина, та й ми з вами?
Води.
З води.
Ну, вони напевно,
З води, дійсно.
А, вода випаровується.
Так, а якщо ми герметично покриємо плівкою?
ну, якщо вона
А не будет.
Воно менше буде випаровуватися,
герметична, то вона не
Ну?
але все одно буде.
Ні, ну це не значить, що можна зберігати довічно ці фрукти, але можна зберігати набагато довше. Так, згодні з цим?
Так.
так.
Так, добре. Що хто хотів додати?
Ну, можна сказати, що коли ж вода буде ну, випаровуватися, то вони будуть засихати, а так вони будуть більш.
Ну, зберігати свій стан більш-менш. Добре. Ну і давайте так. От ми зараз будемо ще казати про фазові перетворення після канікул, там є про що поговорити ще. Але давайте так. Сьогодні, чесно кажучи, можна було б назвати значно більше станів речовини, ніж ми з вами назвали. Ми називаємо тверде, рідке і тверду, рідку і газоподібну речовину. Але є такий дивний стан речовини, який називають рідкі кристали. Розумієте, яка це дивна назва? Що вони і рідкі, і вони при цьому кристали. Так?
Мгм.
Що це таке? Як гадаєте, ви у своєму житті десь маєте справу з рідкими кристалами?
Ну, напевно, так.
Мабуть.
Напевно, так. Ви з ними спілкуєтесь, я так вважаю, що на годин 12 кожної доби. Бо ви ж зараз не відриваєтесь від своєї... Що-що?
Ми з ними ще спілкуємось.
Ну, от, і, наприклад, зараз ви теж маєте з ними справу, я вважаю.
Таке да.
Коли ви маєте справу,
Люди — это жидкие кристаллы?
ти знаєш, певною мірою теж так, але я зараз не людей маю на увазі. Ви що, зараз з людьми спілкуєтесь? Ви головним чином спілкуєтесь зі смартфонами або з комп'ютерами. Що, я не правий?
Ні, я з ними не спілкуюсь.
Так, ну добре.
Ну.
Певним чином так. Так от, у більшості випадків екрани ваших моніторів і вже точно екрани ваших смартфонів – це рідкі кристали. Це такий стан речовини, який дуже цікавий, який відкрили, ну, ще у 19 столітті, але розібралися з ним як слід вже останні от десь 30-40 років. От подивіться, отакі візерунки утворюють, ну, на екрані, наприклад, саме рідкі кристали. Саме рідкі кристали. Що значить, що вони рідкі кристали? Дивіться, чим принципово відрізняється кристал від рідини? Наприклад, лід від рідкої води. Як вам здається?
Ну, лід від води?
Так, ні, я маю на увазі не по властивостях, а по тому, як розташовані молекули.
Так.
Ну, чим відрізняється?
Ну, у води молекули стоять. Ну, у них нема певного порядку, але вони всі розташовані на однаковій відстані.
О.
А от у
Ні, ну я б не сказав, що на однакові. Ну, приблизно.
майже, я ж сказала,
Майже, добре, добре, не буду сперечатися. Ти молодець, правильно сказала, що у воді нема певного порядку розташування, а в кристалі він є. Так? А що значить рідкі кристали? Це значить, якщо рідкі, то порядку немає, а якщо кристали, то порядок є. Так виявляється. Виявляється, так буває. От подивіться, я зараз наводжу тільки один приклад рідких кристалів. Оце так, це так званий нематичний рідкий кристал. Дивіться, у нього молекули, вони мають таку форму, ну, бачите, витягнуту. Так би мовити, голка або веретено якесь. В якому сенсі тут немає порядку? А подивіться, вони розташовані, ну тут не побачиш порядку. Так? А в чому тут є порядок? Подивіться уважно. В чому тут є порядок? В чому вони, так би мовити, збігаються?
в своїй формі.
Так, але ще одне.
Вони поряд друг з другом.
Ні. Вертикально.
Ну, <clears throat> те, що вони всі розташовані майже вертикально. Тобто орієнтація в просторі у них практично однакова. От виявляється, отака поведінка, ну, там буває більш складна картинка, але я не хочу вас зараз перевантажувати. Дуже цікаві властивості. Виявляється, що вони можуть особливим чином пропускати, не пропускати світло. Так? Дозволяють створювати досить добрі картинки. Ну, ви ж бачите на своїх смартфонах, на комп'ютерах, які картинки вони дозволяють створювати. Ну і ще дуже цікаві речі робити. Вони перебувають, я б сказав, на межі між рідинами і звичайнісінькими кристалами. Ну і звісно, що далеко не кожна речовина може утворити рідкий кристал. Але от, наприклад, органічні речовини багато які можуть. Ще один тип речовини – полімери. Ну, ми ж з вами знаємо, що молекули, вони зазвичай дуже малі. Так? Тому їх розміри, ну там десь нанометри, ну може десь там трохи більше нанометри, якщо дуже велика молекула. А що б ви сказали про молекули завдовжки, наприклад, півміліметра? Як це вам здається, реально?
Ну, одна молекула, мабуть, ні.
Да. А от, мабуть, є. Є. Бачите, полімери – це такі речі.